Казала, можна мені, будь ласочка, кудись поїхати? На жаль, не було можливості, а тут такий шанс випав. Я зрозуміла, що мені не можна втрачати цю можливість. З іншої сторони, демон може піти там якусь третю спеціальність обрати, там на психологію, філософію чи там інформаційні якісь технології.
Вітаємо вас, шановні глядачі, у відкритій студії ЗНУ. Сьогодні з вами працює студентка ЕПФК ЗНУ спеціальності журналістика Яна Ігріцова. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент ЗНУ» ми поспілкуємося зі студенткою одразу двох факультетів, а саме четвертого курсу біологічного та третього курсу економічного Ксенією Грабчилєвою. Вітаю, Ксюшо!
Всім привіт!
Раді бачити тебе у нас в гостях.
Дякую, що позвали.
Взагалі маю до тебе багато запитань, але давай почнемо з самого початку. Чому саме ЗНУ? Як ти вирішила вступати сюди?
Так, ще раз всім привіт. Отже, коли я готувалася до цього інтерв'ю, я зрозуміла, що все в моєму житті трішки відбувається не завдяки моїм рішенням, а завдяки Всесвіту, долі. І так вийшло, що коли я вступала, це був перший рік повномасштабного вторгнення, і я і так трішки не розуміла, що буде далі з моїм життям, ким мені бути, а тут ще й такі обставини. І я вирішила, що я буду вступати в Запоріжжя. І в Запоріжжі в мене був тільки єдиний такий вибір, куди вступати, звичайно, в Запорізький найкращий університет.
Звичайно, куди ще? Отже, ти навчаєшся одразу на двох спеціальностях. Спочатку обрала екологію, а згодом додала маркетинг. Чому обрала саме таку комбінацію?
Отже, при вступі я не до кінця розуміла, ким я хочу бути, але я розуміла, що мені дуже важливо вступити на бюджет, і тому я орієнтувалася саме на такі спеціальності, куди можна вступити на бюджет.
Угу.
І отак от я і потрапила на екологію. І потім я 2 роки навчалася на цій спеціальності. Мені цікаво це вивчати, але більш в такому освітньо-науковому форматі, тобто є така можливість бути екологом, робити дослідження на заводах, на таких об'єктах, але мені більш імпонує така освітня інформаційна діяльність.
Угу.
І я зрозуміла, що мене цікавить сфера соціальних мереж, маркетингу, і тому я вступила додатково ще на заочну форму спеціальності маркетинг.
Ти вступала у 2022 році у перший рік НМТ, коли все було новим і тривожним. Яким для тебе був той період і як ти приймала рішення щодо вступу?
Угу. Так, було дуже багато невизначеності, але я, як завжди, довіряла Всесвіту і долі. Я не розуміла, ким я хочу бути, я розуміла, що мені важливий бюджет, тому так вийшло, що я вступила на екологію.
І потім я провчилася 2 роки, зрозуміла, що мені цікава ця сфера, але більше в такому освітньо-науковому форматі, щоб поширювати знання про сталий екологічний спосіб життя серед молоді, серед людей. І я вступила на маркетинг, на заочну форму, бо зрозуміла, що мені дуже цікавлять соцмережі, комунікації, і тому я задоволена, що я зробила такий вибір, і багато хто з моїх знайомих дивується, як я комбіную такі дві різні кардинальні спеціальності, але мені здається, що насправді знання, які я отримую в цих двох сферах, вони між собою поєднуються, і зараз такий ринок в Україні, що треба бути дуже конкурентно спроможною людиною і бути таким працівником, який вміє в будь-яких обставинах працювати з будь-якими темами, тому я задоволена таким вибором.
Твоє навчання, як і багатьох українців зараз, проходить онлайн. З одного боку, це виклик для якості освіти, але з іншого – це можливість для інших активностей. Як ти знаходиш баланс?
По-перше, хотіла сказати, що в мене завжди з дитинства було таке відчуття, що студентські роки будуть найкращим періодом мого життя, бо батьки завжди так казали про свої студентські роки, і я уявляла, що я буду найпопулярнішою дівчиною в університеті, в мене буде там якийсь хлопець-футболіст, і ми будемо <laughs> їздити на кльовій машині. Але, на жаль, обставини склалися по-іншому, і в мене навчання повністю майже онлайн. Декілька разів я ходила в університет на офлайн пари, і це, безперечно, впливає дуже на якість освіти в плані якихось практичних навичок, бо, наприклад, я навчаюсь на еколога, у нас є лабораторні, що треба там з мікроскопом зробити якісь досліди, а в мене, ну, вибачте, <laughs> вдома немає мікроскопа, на жаль. І тому я вирішила не сидіти, не плакати вдома через такі обставини, а самостійно шукати можливості для розвитку, для отримання практичних навичок. І тому я приймаю участь там в різних міжнародних проєктах, сама організовую події для молоді в Запоріжжі і ось шукаю максимально різні такі активності для себе, щоб я могла зрозуміти, хто я і ким хочу стати, і отак от будую своє майбутнє життя таким чином.
Також ти активно залучена до студентського самоврядування і є головою СВК. Розкажи, будь ласка, що входить у твої обов'язки і чому ця діяльність важлива для студентів?
Так, я в студентській виборчій комісії вже більше 3 років, зараз я саме голова, і насправді наша комісія виконує безліч різноманітних завдань. Це і організація виборів в Мудлі, і дизайн картинок, і ми пишемо пости, проводимо онлайн-дебати, тобто безліч завдань. Саме мої обов'язки включає все попереднє, ще й організацію роботи команди. І зараз трішки працюю над навчитися делегувати обов'язки іншим, бо насправді це теж така важлива робота, правильно донести до своєї команди, що ти від них хочеш і як це зробити. І я вважаю, що студ самоврядування дуже важливо в наші часи, бо зараз більшість студентів, вони або за кордоном, або в інших містах, або в Запоріжжі, але там працюють через те, що навчання онлайн. І ось студ самоврядування – це така можливість, щоб всі об'єдналися, щоб всі цікавилися життям університету. І для мене саме моя робота в студентській комісії виборчій – це дати зрозуміти студентам, що критичне мислення дуже важливо, і щоб вони розуміли, що дійсно їх голос, їх вибір має значення, і щоб студенти так боролися за демократію навіть в стінах університету.
Ти також займаєшся волонтерством і роботою з молоддю. Зокрема, разом із командою організувала форум театру у Запоріжжі та вигравала гранти. Що такі проєкти дають особисто тобі?
Угу. Отже, там останні декілька 5-7 років вони пройшли в усіх українців майже онлайн. Спочатку була пандемія, потім повномасштабне вторгнення і, на жаль, дуже погіршилися зв'язки у людей з людьми у такій ком'юніті. І тому для мене дуже важливо приймати участь у різноманітних заходах в Україні і ще й дуже приємно створювати щось самостійно разом з моєю командою. І ми створили таку активність, як форум театр. Це така інтерактивна методика, де молоді люди, ну і не тільки молоді, можуть вирішити свої проблеми шляхом взаємодії з глядачами і під час виступу на сцені. І мені було надзвичайно приємно бачити такі очі, які світилися у наших учасників, що їм дійсно це було цікаво, корисно, приємно, і ми допомогли їм хоч трошки вирішити їх проблеми, тим паче в такі важкі обставини і такі непрості часи. І особисто для себе мені дуже важливо робити такі заходи, бо я маю можливість покращити свої практичні навички, бо зазвичай я там займаюся зйомкою відео, редактуванням картинок, і це такий плюс мені строчечка в резюме. Ну і, звичайно, дуже важливо розуміти, що я роблю якийсь внесок для української спільноти, запорізької спільноти, тому це якось і допомагаю і мені, і я допомагаю іншим.
Угу. Дякуємо тобі за таку роботу. Це дуже важливо в наші часи.
За півтора року ти взяла участь приблизно у 10 міжнародних молодіжних проєктах. Що найбільше запам'яталося з міжнародного досвіду?
Насправді, мені здається, я можу говорити про свої міжнародні проекти просто годинами напрольот, бо це надзвичайний досвід у моєму житті. І я ось брала участь у 10 проєктах і зустріла безліч людей з різних країн. І насправді я пробувала на цих проєктах просто неймовірні активності. Я і стріляла з луку, і саджала свої дерева десь там в селищі під Іспанією. І насправді не передати словами, який там був досвід, але мені найбільш цінні це культурні вечори, це можливість для країн продемонструвати свої звичаї, свої традиції, свою культуру, розповісти, що там у них відбувається в країні. І мені завжди цікаво слухати, що там у інших відбувається. Я завжди поглиблююся в культуру інших країн. Але, звичайно, важливо говорити про Україну. Я завжди кажу всім іноземцям про війну в Україні, що ось ми там живемо в 20 кілометрах від фронту, і ось хоч ви й бачите, що ми там разом з вами танцюємо турецькі танці і веселимося, але відбуваються жахливі речі в нашій країні. Але також ми їх там вчимо нашим пісням, ми вчимо українському струмочку, як казати паляниця. І мені надзвичайно цінно, коли проходить там декілька місяців, і мої іноземні друзі мені пишуть, що ось там я навчив своїх друзів, як танцювати Don't Push the Horses, розповів про струмочок. І вони потім більш детально слідкують за новинами, пишуть мені, як ти там, все добре, що там у вас зі світлом. І мені здається, що я роблю великий внесок, щоб поширювати українську культуру і наше сьогодення серед іноземного такого кола. І мені це надзвичайно цінно, і я насправді пишаюсь собою, що ось таким чином я можу робити вклад в українське майбутнє і розповідати нашу історію.
Дякуємо тобі, що так популяризуєш українську культуру. В наші часи це справді важливо. Чула ще, що ти ведеш блог, де ділишся можливостями для молоді. Коли з'явилося бажання мотивувати інших?
Отже, мені здається, я хотіла бути популярною, вести свій блог ще коли я була маленькою. І так потрішки, потрішки, потрошки, потрошки я постила фотографії, відео. І активно я почала вести свій блог саме коли я почала брати участь в міжнародних проєктах, бо я до цього чула, що є така можливість від Європейського Союзу кудись поїхати на тиждень безкоштовно з чудовими людьми, безкоштовно харчуватися і робити активності. Але я в це не вірила, я думала, що це щось підступне, що такого не буває. Але коли я взяла участь в цих проєктах, побачила, що це дійсно правда, це дійсно реально, я зрозуміла, що мені треба більше показувати цих проєктів, щоб ще більша кількість людей взяла в них участь, бо це надзвичайний досвід і справді кожен проєкт – це таке маленьке життя. І коли я повертаюся додому, в мене там батьки, друзі питають, ну розкажи, що там було. І це просто неможливо розповісти, що там відбувалося цей тиждень, бо у вас кожна хвилинка просто розписана, тому я веду свій блог, і мені багато підписників пишуть, питають там якісь поради, як написати краще мотиваційні заявки, чи можна довіряти там цій організації, чи їздила ти з ними. І я завжди відкрита поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, бо я вже трішечки себе відчуваю професіоналом в цій сфері, бо я вмію писати мотиваційки ці, тому всі, кому цікаві ці можливості, можуть мені спокійно писати, я всім допоможу, відповім, бо я всім раджу цей досвід і бажаю всім хоч раз спробувати взяти участь в таких проєктах.
Чудово. А ще зараз ти готуєшся до семестрового навчання в Даремському університеті в Англії. Як дізналася про цю можливість і які маєш очікування?
Угу. Всі мої попередні проєкти я шукала власноруч по телеграм-каналах, а тут мені нарешті випав такий шанс, що Запорізький національний університет разом з міжнародним відділом вони опублікували таку можливість, що шукають студентів для участі в цьому обміні там, з біологічного, математичного факультетів. І я до цього вже ходила в міжнародний відділ, казала, можна мені, будь ласочка, кудись поїхати. На жаль, не було можливості, а тут такий шанс випав. Я зрозуміла, що мені не можна втрачати цю можливість. Я підготувала всі документи, там треба було здати тест на знання англійської, зробити транскрипт оцінок, написати резюме. І насправді це було трішки складно все організувати, але в мене була <laughs> ця мрія перед очима, я зрозуміла, що відступати не можна. І насправді я займаюся підготовкою до цього обміну вже близько 4 місяців, і мені завжди здавалося, що ось там щось піде не так, я не поїду. Я там боялася, що мені не дадуть візу, що викладачі мені не підпишуть закордонне відрядження, скажуть все, не можна. Але, слава Богу, <laughs> все склалося найкращим чином. І ось через декілька днів я вже їду, я трішки хвилююся, Бо мені треба буде поєднувати навчання там, навчання тут на двох спеціальностях. Але я сподіваюся, що я зі всім впораюсь і буду ще багато робити відео для свого блогу, бо мені особисто дуже цікаво дивитися відео там «Мій день студента в Англії». І ось буду спробувати самостійно знімати такі відео і сподіваюся, в мене все вийде, все буде добре в Англії.
Вітаємо тебе з такою подією, звісно. Бажаємо успіху, обов'язково будемо слідкувати. А як зараз бачиш свій наступний крок після бакалаврату? Продовження навчання чи фокус вже на практичному досвіді?
Дуже гарне питання. Насправді, ось я розповідала про свій вступ у 22-му році, і тоді була така невизначеність, я хвилювалася через іспити, не розуміла, на кого вступати. І ось історія повторюється знову. Знову в мене вступ на магістратуру. Я хвилююсь через іспити, я ще не до кінця визначилася, на яку спеціальність буду вступати. У мене ніби ангел і демон, це <laughs> ангел — це продовжити на екології, бо я вже знаю викладачів, вони всі дуже <laughs> милі, хороші, і мені цікава тема екології, але з іншої сторони демон може піти там якусь третю спеціальність обрати, там на психологію, філософію чи там інформаційні якісь технології. І ось я ще в роздумах думаю, взагалі в таких глобальних планах є мрія спробувати магістратуру прямо за кордоном, але подивимось, що буде. Буду вступати в ЗНУ, буду намагатися, сподіваюсь, все вийде і мене візьмуть, будь ласка.
І наостанок давай проведемо невеличкий бліц. Яка риса в людях тебе найбільше надихає?
Коли люди можуть мріяти широко і багато.
Ранній підйом чи нічна продуктивність?
Точно нічна продуктивність.
Головна риса активного студента – це
Не байдужість. <laughs>
ризикнути чи перестрахуватися?
Спочатку перестрахуватися, а потім ризикнути.
Що тебе заряджає більше – нові люди чи нові ідеї?
Нові люди, у яких є багато нових ідей.
Чудово. Та фраза, яка тебе зараз описує найкраще.
Мені подобається фраза «Все завжди складається найкращим чином для тебе». Це ось про мій зв'язок з Всесвітом, про мою довіру до долі, тому ось я живу по такому принципу зараз.
Дякую тобі за щиру розмову. Бажаємо не зупинятися на досягнутому, реалізувати всі свої плани та мрії як і в Україні, так і за кордоном.
Дякую.
А вам, глядачі, дякуємо за перегляд. А якщо ти успішний студент Запорізького національного університету, обов'язково заявляй про себе. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей у студії!